Так. Так. Трансляція йде? Так. Трансляція йде? Так. Добре, значить, О Б С працює. Ну що ж, привіт, шановні. З вами Володимир. Сьогодні у нас незвичний день. Сьогодні у нас запуск другого сталкеру. Зусиллями друзів, знайомих мені подарували цю гру, яку я, можна так сказати, чекав більше, ніж половину свого життя виходу другої частини. Та й багато хто із фанатів гри також чекав. А проходили місяці, роки, воно не з'являлося, відкладувалося. І ось врешті Stalker два є доступним в Стімі. І я вирішив, що проходження цієї гри спробую записувати у режимі, так сказати, так би мовити, стрімерства. Що з цього вийде, не знаю, тому що, самі розумієте, голос у мене не <laughs> найкраще дикторський. Але, в принципі, свої емоції, свої відчування щодо гри, я сподіваюся, що зможу передати. Ну, для початку треба все тут <clears throat> налаштувати. Гамма. Ну, давайте хоча б поставимо так, трошки. Хоча б так, вісімдесят. Так, мова тексту українська, мова озвучки українська. Проходити ми, до речі, будемо українською мовою. Так би мовити, мовою оригіналу. Адже це досить неймовірна робота, яка виконана важкою працею багатьох співвітчизників, деяких з них, на жаль, вже немає в живих через російський акт агресії. Тому Тому так, звісно, це дуже сумно. Досить багато талановитих хлопців, дівчат, які ще могли б працювати і працювати над багатьма чудовими речами, вже не з нами, на жаль. Однак продовжимо. Тут якийсь перший запуск гри, досить мало налаштувань. Ну, наприклад, добре, застосувати. Дякуємо за передзамовлення. Зробивши передзамовлення, ви отримаєте доступ до ексклюзивного набору спорядження, а також особливо наплічника для ранніх пташок. О, добре. Дякую, дякую. Так, ну виглядає навіть менюшка досить-досить цікаво, динамічно. Але давайте перейдемо до налаштування, оскільки у нас тут все-таки стрім буде вестись, то краще увімкнути режим стрімера, щоб треки, а там досить багато файних, цікавих, е, неймовірних за звучанням треків, але захищених авторським правом. Тому, на жаль, потрібно буде їх вимикати, щоб стрім не заблокували на Ютубі, на Твічі, наприклад. Автозбереження увімкнене, навчання увімкнене, акцентування – це підсвічування предметів, скоріш за все. Е, увімкнене, мова, мова, українська, українська, аналітика, технічні дані. Ну, можливо, також потрібно. Це непогана тема. F застосувати. Далі підемо в інтерфейс. Показ субтитрів ввімкнено, розмір субтитрів, ну, стандартний. Непрозорість фону, ну, п'ятдесят відсотків нормальний, імена в субтитрах – це добре. М-м-м, перехрестя прицілу різне для всіх типів зброї. Ну, блін, не знаю, до речі. Це цікаво, але крапка для всіх типів зброї або різний для всіх типів. Ну, давайте різний, подивимось, що воно буде. Елементи худу увімкнені, індикатор загрози – це непогано увімкнено, маркери предметів перехрестя прицілу увімкнене, зміна кольору прицілу. Так, це цікаво, щоб ми могли відрізняти своїх від чужих. Добре. Повідомлення завдання увімкнено, компас так, лічильник боєприпасів – це добре, системні повідомлення – це чудово. Так, давайте перейдемо до графіки. Загальна якість користувацька, певно, поставимо.
А, чи користувацька не так ставиться. О, ось так користувацька ставиться. І давайте трішечки подумаємо. Я тут собі зарання в блокнотику виписував. Що нам цікаво, що нам не цікаво. Ну як, цікаво все, але, певно, все виставляти в високі налаштування. Це трішки жертвувати еф пі ес, тому деякі налаштування будемо змінювати відповідно. Хух. І так. Якість текстур. Написано, що в принципі якість текстур можна високо залишати. Волосся воно тільки навантажує, якщо не помиляюсь. Коли кілька ен пі сі знаходяться в одному місці, то для кожного з них прораховується оце ось відображення волосся. Тому волосся можна і низько поставити. Деталізація об'єктів, в принципі, високо. Якість ефектів. Якість ефектів... Ем... В принципі, помірно. Матеріали. Матеріали у мене записано помірно. Добре, постобробка. Постобробка це у нас низько помірно, але, в принципі, поставимо на помірно. А якість розмиття при русі. Тут написано, що можна і високо зробити. Інтенсивність сто відсотків ми не чіпаємо. Так. Так. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Так. Давайте думати далі. Глибина різкості, в принципі, можна високо поставити. Світлове проміння. Увімкнені. Різкість зображення ми відкручуємо поменше. Метод масштабування у нас, якщо не помиляюсь, D L S S Quality. Рекомендовано так. D L S S на якість. Це добре. Так. F S R у нас вимкнений. Створення кадрів.
Теж вимкнути. До речі, воно чомусь не активне. Цікаво. Так, далі повертаємось до наших пиріжків. Глибина різкості у нас вже була, да? Чи ще ні? Так, якість затінення. Якість затінення написано м-м, помірно високо. Якість затінення об'єктів при русі. Ну, можна високо поставити. Глобальне освітлення, якість глобального освітлення. У нас, здається, на помірному встановлено. Відображення. Відображення — це така штукенція, коли у вас на воді з'являється, скажімо так, віддзеркалення об'єктів, то тут, в принципі, рекомендовано помірно. Якість стіни, якість стіни у нас, ну, написано помірно високо. Поставимо поки що помірно, може потім поміняємо. Хмари, туман, небо. Хмари, туман, небо. Хмари, здається, і небо помірно. Та й туман, в принципі, теж помірно. <clears throat> Якість рослинності. За якість рослинності написано помірно високо. Це я дивився кількох е- стрімерів, які з приблизно таким же самим обладнанням е- перевіряли гру в роздільній здатності тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча вісімдесят, ну, звичайні ейч ді здатності, і виставляли приблизно такі налаштування. Щільність і відстань утворення дерев, трави та іншої рослинності. Ну, поставимо високо. Добре. Так, дистанція відтворення оточення. Тут також далеко можна поставити. Застосувати. Певні застосування в налаштуваннях лише після перезавантаження гри. Добре, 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 добре. Так, дисплей. Так, сорок шістдесят. Повноекранний, тисяча дев'ятсот двадцять. М-м-м, співвідношення сторін. Авто.
Так, вертикальна синхронізація вимкнута, рефлекс low latency вимкнутий, частота кадрів, ну, шістдесят, але, в принципі, рекомендовано без обмежень. Контраст і яскравість. Так, кодування ел ді ар, контраст, яскравість і гамма — це вже інші речі. Зараз за них подивимось. В принципі, рекомендовано. Хоча це ж я ж гамму виставив побільше. Тому можна і так. Ну, в принципі, все. Що ж застосувати. Так. Тепер загалом треба що? По звукові розібратися. Загальна гучність, гучність музики, напевно. Ем, а якось... О, взагалі шикарно. Ай ти, господи, п'ятдесят. Музику обою залишити можна, гучність звукових ефектів теж, певно, прикрутить. Гучність діалогів. Давайте і загальну гучність теж трошки зменшимо. У мене, на жаль, вухо лише одне чує, і воно досить чутливе. Ну, якось так. Ну, в принципі, все, здається. Керування. М-м-м. Активація для ходьби. Натиснути. Та хай комбінація, хай все буде тут як є, якщо що подивимось. Спеціальні, ну добре. Добре. Так. Певно, треба вийти з гри та перезапустити. Зараз це швидко зробимо. О, дякую за таке цікаве попередження. Тобто, якщо прогрес був не збережений, то буде відповідно втрачено. Так. Продовжуємо, робимо перезапуск. Поки що у нас тут на стрімі буде темний екран. Так.
З'явиться заново захоплення. Чи треба його заново захоплювати буде? О, з'явилась картинка. Добре. Це вже добре. Це вже файно. Компілюються шейдери, будь ласка, зачекайте. Ну, поки компілюються шейдери, трішечки поспілкуємося. Значить, якщо потрібно буде скинути файлик з налаштуваннями, які я тут підбирав, то, відповідно, я цей файлик можу зберегти, можу в описі всі налаштування виставити, в принципі. А, що ще сказати? Такого очікую від гри дуже багато. Тому що, ну, в більш молодому віці, називемо це так, коли проходив перші частини Сталкеру, то це була цікава захоплююча подорож, а, постійне напруження, постійний такий драйв і згадки від знайомих місць, як я розумію, будуть присутні і в другій частині. Тобто тут майже вся карта зони, як я чув. Я намагався, ну, не дуже багато дивитися проходжень, щоб, фу, як би це правильно сказати, щоб отримати всі ці відчуття від проходження гри самостійно. Тому що, звісно ж, коли спостерігаєш, як інша людина грає, це, звісно ж, одна справа. І зовсім інша справа — це коли сам повністю проходиш гру. Що шейдери довго компілюються, у мене трішечки підвиває, трішечки підвивають мої вентилятори. Це досить цікаво. Ну, я розумію, що це досить потужна гра, тому вона забирає досить багато апаратних ресурсів. Але щоб мої крутілочки так підвивали, це таке перше. Досить гучно. Сподіваюся, налаштування, які я застосував, дозволять мати продуктивну картинку, гарний геймплей без підвисань.
На жаль, я не знаю, як то робить, щоб виводити оці всі кадри, фрейми. Настільки глибоко я в цю математику не залазив, тому, на жаль, відображення кількості кадрів на екрані, ну, принаймні на перший стрім буде відсутнє. Відповідно. Що розповісти про перші частини? Напевно, найулюбленіша моя частина, як би не дивно було, на першому місці в мене буде Поклик Прип'яті, Зов Прип'яті. А на другому місці це буде класичний Тінь Чорнобиля. І на третьому місці в мене буде Чисте небо. Чому так? А найзручніший інтерфейс у нас в Поклику Прип'яті. Ну це зрозуміло, тому що це сама остання частина, найостанніший аддон саме першої версії Сталкеру. Це ж Сталкер два наразі запущений, тому будемо казати перша версія Сталкеру. Тобто Сталкер перший Поклик Прип'яті — це була цікава історія геймплейна про цю операцію «Фарватер», про те, як відправили агента Служби безпеки України дізнатися про долю цих вояк і що взагалі там сталося в зоні. Але якщо заглиблюватися більше в лорну частину, тобто в історію цього сталкеру, то, певно, найзахоплюючою частиною є саме Тінь Чорнобиля. Там, де, власне, сам стрілець шукає свою власну тінь, тобто хлопчина, ну як хлопчина, вже молодий такий дядько в роках, а, був знайдений в грузовику, який перевозив загиблих сталкерів, чудом вцілів, можна так сказати, але втратив пам'ять. А втратив він пам'ять, тому що випадково потрапив під програму, яка перепрограмовувала самосвідомість сталкерів на полювання на, так би мовити, стрільця. І ось цей мечений, як кажуть, починає шукати стрільця, попутно виясняючи дуже багато цікавих фактів про зону, про те, як там обстоять справи.
Про моноліт, про фанатиків, про різні експерименти вчених над зоною, про те, як воно взагалі з'явилося. І ближче до кульмінації цієї історії він розуміє, що стрілець, за яким всі полюють, це він і є. Просто він сам випадково потрапив під цю програму, відповідно. І ось ця ось сюжетний весь цей поворот, це от за лорною складовою, це, певно, ну, найкращий із трьох частин. Частина, яка найменше сподобалася, тому що вона, ну, як якась як перехідна, в ній не хватало чогось більш інтерфейсного, і в ній не хватало сюжету, як мені здається. Це була частина «Чисте небо», яка була присвячена, <clears throat> скажімо так, найманцю Шраму. Хоча сам Шрам, сам його, скажімо, персонаж розкритий там досить класно. Тобто в «Чистому небі» до головного героя питань немає. Головний герой там, ну, такий бомбезний дядько, який всіх розвалює, такий рішало, конкретне рішало всіх проблем. Так, у нас тим часом загрузились шейдери, завантажилися. Вибачте, іноді проскакуватиме у нас суржик. Ну що ж, заходимо. Починаємо нову гру. Опа, комірка. Це комірка компанії. Ну давай. Новачок. Можуть використовувати новачки гравці, які більш цікавить сюжет. Можуть використовувати гравці, яких однаково цікавить сюжет. Бойові сутички, ветеран. Пу-пу-пу. Попробую на складності Сталкер, тому що я в такі динамічні шутани давно вже не катав. Поки що я не хочу просто лише сюжет подивитися, хочу ж бачити якийсь екшен на екрані, тому, скоріш за все, вибиратиму Сталкер. Порада номер вісімдесят вісім. Чув тут байку, як один розумник догадався сховки з хабаром вибивати з важкодоступних місць. Вибухом гранати. Хабар не постраждав, он запрошення до столу, певен, зацінили всі місцеві мутанти. Ага, ну це таке попередження з того, що шуміти не треба. Опа! Починається динаміка. І так, наш головний герой другої частини прокидається в своїй квартирі, яка роздовбана вибухом. Вибух спричинено, звісно ж, не як в нас в реальності. Шахеди влітають в квартири, На жаль, а спричинений появою невідомої аномальної активності і артефакту відповідно. Ну, якщо бачили, трошечки підтормажував сінематик. Але то таке. І починається наступний сінематик відповідно. Це вже десь на під'їзду до зони.
І останнє питання, докторе Далін. Ви впевнені, що периметра навколо зони достатньо? Якщо відбудеться потужний викид, то ми...
Послухайте, зона була стабільною роками. Окрім того, ми б не заснували найбільш передову інституцію в історії людства, якби не гарантували її безпеку.
Хм.
Як голова науково-дослідного інституту Чорнобильської аномальної зони або скорочено НДІЧАЗу, я вірю в те, що чудеса, які ми принесемо у світ, перекривають усі ризики.
Наскільки великі ці ризики?
Зона відкриває новий, зовсім інший світ. Ми, звісно, можемо остерігатися будь-яких змін. Але скажіть мені, ви хочете, щоб наші нащадки запам'ятали нас як боягузів?
Угу.
Чи як тих, хто розширив горизонт на благо всього людства?
Ой, щось погані в мене відчуття щодо цих намагань підкорити зону вченими. Коли ти хочеш підкорити щось непізнане,
Підрозділи аварійно-рятувальних служб прямують на місце.
те, що знаходиться за межами твого розуміння,
Кількість постраждалих уточнюється. Нагадаємо нашим слухачам, що це вже другий інцидент.
це завжди великий ризик того, що все вийде з-під контролю.
Закликають населення зберігати спокій і запевняють, що ситуація перебуває під повним контролем.
Повний контроль. <laughs> Немає ніколи повного контролю. Коли вам розповідають, що ситуація під контролем, скоріш за все вам брешуть. Нагло брешуть, розповідають, щоб, скажімо так, приспати вашу увагу. Як можна контролювати те, що ти не розумієш? Правильна відповідь – ніяк. Опа. А прокинулись ми в дусі Скайріму. Так.
Ти живий там?
Я... Опа, Герман.
Нормально. Нормально.
Ти що?
Розбушувалися сьогодні.
Ти диви з минулої частини, вчений.
Бачиш, а? Оце так жахнуло. Не пам'ятаю подібного. До місця далеко? Е, не зовсім.
Так, це нас прикатили прямо під...
Центральний після викиду піднімуть по тривозі. Але є інший шлях. Тріщина в стіні лівіше розлому.
Так, а взагалі цікаво, це виходить, що викид аж сюди доходить.
Сподіваюся, ти не загубив по дорозі свій особливий артефакт.
Але хлопців не накрив, які приїхали.
Якщо він припадав пилом за межами зони, то втратив всю свою аномальну енергію.
Угу, угу.
Проте цей блискучий науковий винахід допоможе нам його відновити.
Ага.
Один вдалий запуск, і уламки перетворяться на золото.
Дев'ятий сектор. Бачу розлом. Повторюю, розлом в дев'ятому секторі.
Ну ось.
Центральний.
Викиди, розломи.
Показуй, що знайшов.
Експерименти вчених, як завжди. Нічого нового в зоні.
Це що в біса таке? Я бачив артефакти, що виносили з зони. Вони завжди згорали та розвалювалися миттєво. А цей твій?
Він не з зони.
Звісно. І де ти його знайшов?
В квартирі.
Під ліжком лежав.
В квартиру прилетів. <laughs> Так, і що ми тут робимо?
За кого ти мене маєш? Ти знаєш, чого мені коштував цей сканер? Якщо це не артефакт, то він рознесе все до бісової матері! Я не дозволю, щоб мої здобутки пішли вітром через тебе. Я не дозволю тобі змішати все з лайном!
Чувак, ти не розумієш.
Спокій.